Шановні богородчанці, всім доброго дня. Мене звати Гуменяк Андрій. Звертаюся до вас із, з новиною, що ми з Вірою Кочкодан написали статтю «Підземні комплекси Богородчан шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття», яка вміщена в журналі «Краєзнавець Прикарпаття» номер сорок п'ять. В цій статті вміщена інформація про всі, всі підзем, підземні комплекси богородчан, які існували у зазначену хронологічний проміжок. У, у вказаній статті проведене комплексне дослідження підземних ходів, підземелля Домініканського костелу в Богородчанах, підземелля старої друкарні, а також, а також виявленого нами водогону із дерева. Дослідження, проведення у статті, характеризується аналізом джерельної, джерельної бази архівів, зокрема Державного архіву, Центрального державного архіву міста Львова, а також архіву давніх актів у Варшаві, які, які нам дають зрозуміти можливість проведення підземних ходів у Богородчанах, які, які були невід'ємною конструкцією замкових споруд, які існували тут у Богородчанах. Також, також невід'ємною складовою частиною дослідження є, звичайно, усні джерела, зокрема, важливо, важливим джерелом є спогади, які, які дають нам доповнити писемні джерела, а також речові знахідки, знайдені у підземних ходах. Зокрема, зокрема цеглини, які нам представила працівниця відділу культури Геник Оксана, і, і саме, і саме ці знахідки дають нам можливість В принципі, зрозуміти, зрозуміти, з, з, яке, як, з якої конструкції вони, вони були зроблені. Також, також варто відзначити, що підземні комплекси Богородчан виконували важливу безпекову роль, оскільки вони відзначалися військово-стратегічним значенням, оскільки населення мало часто змогу переховуватися від, від нападників фортеці. Також важливо відзначити, що підземні комплекси Богородчан виконували важливе господарське значення, оскільки, як, як вже згадано щодо водогону, важливо, ця, ця конструкція була важливим елементом постачання населення води. Підсумовуючи вище сказане, можна зазначити, що підземні комплекси Богородчан були важливим елементом благоустрою і, і історії нашого населеного пун-, нашого населеного пункту і, і, в, і дуже, і дуже важливим елементом архітектури і архітектурної спадщини, яку треба берегти. Дякую за увагу.